І будемо зараз говорити ось про що. Зранку двадцять четвертого серпня в окупованому Криму відбувся бій. Підрозділи української розвідки здійснили висадку на півострові в межах спецоперації. Є втрати серед особового складу противника, а також серед сил та засобів. Про таке повідомив Суспільному представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. І зараз долучаємо до нашого етеру Михайла Подоляка. Він є радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Добре, що ви мене чуєте, незважаючи на те, що ми продовжуємо мовити з бункера. Пане Михайло, давайте поговоримо про цю новину. Мало того, що наші розвідники зайшли на окупований півострів, провели там спецоперацію, бачили відео звідти, яке вони виклали, навіть майорив там український прапор. От для вас особисто, що ця новина, які емоції вона викликала, про що свідчить? Будь ласка.
Ну, емоції тут очевидні, вкрай позитивні, тому що це територія України, так, вона тимчасово окупована, але ця земля має горіти під ногами ті, хто там знаходиться, незалежно від того, це військові окупанти чи цивільні окупанти. Я підкреслю, давайте не забувати, що там є багато цивільних, які також є окупантами, тобто вони прийшли і захопили майно, будівлі громадян України. Ну, тобто я маю на увазі, що робить Росія завжди, коли приходить на ту чи іншу територію, яку вона захоплює, вона пробує замістити етнічний склад населення, яке проживало на цій території. В даному випадку вона захоплювала за рахунок своїх переселенців, які везла там з різних куточків своєї дивної країни, завозила їх в Крим і так далі, тому подібне. Для мене вони юридично є цивільними окупантами. Але що це означає? На мій погляд, це означає, і сьогодні я б додав до цього ще заяву пана Буданова, що в нас є достатньо спроможності атакувати будь-який куточок Криму дальнобійною зброєю. От дивіться, сьогодні, очевидно, є також заяви наших партнерів, ну, я маю на увазі, наприклад, тієї ж Бербок, міністра закордонних справ Німеччини, щодо того, що Україна в рамках міжнародного права може атакувати будь-яку територію окуповану, знищувати все, що там є російське, і це абсолютно юридично вмотивовано, вона має право на захист своєї території в повному обсязі. І мені здається, що ця, скажімо так, спецоперація, яку сухопутно вже провели, вона показує, що, в принципі, Крим поступово буде збільшувати кількість інцидентів, які проведуть до абсолютно панічних настроїв. Це вже очевидно, це не просто там прильот десь на... До речі, ще одна важлива подія – це знищення комплексу С чотириста «Тріумф». Нагадаю, це вкрай важлива новина. Для мене вона абсолютно цінна тим, що Росія беззахисна навіть щодо охорони таких цінних військових інструментів, яким є С чотириста. І це, безумовно, говорить про велику спроможність наших спецорганів досягати будь-яких результатів на території Криму.
Мені здається, що ця тактика, якою дотримувались і при Харківській операції, і при Херсонській частково операції, тактика великої кількості порізів, да, ну, таких незначних, вона буде поступово збільшуватись, буде поступово збільшуватись кількість таких спецоперацій, атак прямої чи опосередкованої дії на Крим, і знову ж таки це викличе обвальну втечу. Я не маю в цьому жодного сумніву. Питання в іншому, коли ми говоримо, коли буде, відповісти на це питання, на жаль, ми не можемо сьогодні, розуміючи, що є
Ну, як і відповісти на питання, чи буде до того часу цілим Кримський або Керченський міст, чи буде окупантам через що бігти?
Керченський міст відсутній міст, тому немає різниці. Він не має існувати, тому його не буде існувати. І коли це буде зроблено, будемо з вами бачити, але там треба знищити не тільки Керченський міст, там також треба знищити і паромну переправу, тому що це єдиний базовий логістичний центр, транспортний центр, вузол, через який йде забезпечення всієї окупаційного угрупування по території там Запорізької, Донецької, Луганської областей, Херсонської області і так далі. Тому знищення оцього транспортного коридору, безумовно, є пріоритетним. Ми з вами це побачимо. Я про що кажу, коли говорю про терміни, коли це буде все відбуватись? Так, нам з вами б хотілося більш жваво це робити. Чому? Тому що ми виходимо, що якщо є певні домовленості про обсяг інструменту, який потрібен Україні на тому чи іншому етапі, то цей обсяг інструментів буде своєчасно, ну, постачатись Україні. На жаль, все-таки є певна бюрократія, і тому замість, там, наприклад, місяця ми отримаємо ту ж саму зброю там чотири місяці чи шість місяців.